Ну а кандидат у президенти США Дональд Трамп стверджує, що замах на його життя скоїли через риторику президента Джо Байдена та віце-президентки, а нині кандидатки так само в президентки Камали Гарріс. Про це повідомляє CNN. Зазначається, що Трамп вважає, що нападник повірив у риторику влади і діяв відповідно до неї. Трамп також вказав на коментарі Байдена та Гарріс про те, що він є загрозою для демократії, і сказав, цитата, «Це люди, які хочуть знищити Америку». Ну і нібито вони є, власне, справжньою загрозою. На чоловіку, який нібито хотів стріляти в кандидата президенти США Дональда Трампа, висунули обвинувачення уже. Про це пише агенція Reuters. Зазначається, що 58-річному Райану Рауту інкримінують два звинувачення, пов'язаних з незаконним володінням зброєю. Ймовірно, це попередній крок, який дозволить тримати чоловіка під вартою, поки йому не будуть висунуті додаткові звинувачення. Затриманий вже з'явився в залі федерального суду у Вест-Палм-Біч. Я ж нагадаю, що напередодні в кампанії Дональда Трампа повідомили, що сталася стрілянина біля його гольф-клубу у Флориді і заявили, що він між тим у безпеці.